Готовність номер один. Черкаси готуються до початку опалювального сезону. Системи будинків субмитниця заповнені водою та повністю підготовлені до подачі теплоносія. Майже стовідсотково готові до подачі тепла і в комунальних підприємствах Соснівська СУБ та Придніпровська. Завершуються роботи з підготовки мереж також в О С Б Б та Ж Б К. Готові до опалювального сезону і заклади соціальної сфери, повідомляють у Черкаському міськвиконкомі.
Готовність сто відсотків, по закладах охорони здоров'я готовність сто відсотків. Будемо бачити, як буде змінюватись температурний режим на вулиці, і в будь-який момент можемо подати в школи, в дитсадки, в лікарні, в поліклініці, поліклініки можемо подати тепло.
Опалювальний сезон у Черкасах планують розпочати п'ятнадцятого жовтня. Детальніше про початок опалювального сезону у Черкасах ми поговоримо із Павлом Карасем, директором ка пе «Черкаси Теплокомуненерго». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Нещодавно ви наголошували, що черкаські СУБи належним чином не підготували будинки до нового опалювального сезону. Чи змінилася ситуація?
Так, я досяг своєї мети. Робота розпочалась. Робота розпочалась більш-менш вчасно. Звичайно, хотілося б, щоб ця робота розпочиналася ще заздалегідь, але за цей місяць було зроблено дуже багато чого. І на сьогодні в більшості своїй черкаські будинки заповнені і готові до прийому теплоносія. Наскільки вони готові? Подивимось. Справа в тому, що будинки не стають новішими. І сподіватися, що не буде якихось нештатних ситуацій, поривів не приходиться. Але я думаю, що ті побоювання, які в мене були на початку вересня місяця, на щастя, вони зараз...
З якими ще труднощами вам довелося стикнутися під час підготовки до нового опалювального сезону?
Ну, в принципі, робота зроблена велика. Ми закінчуємо реконструкцію шести котелень нашого підприємства, де встановлено нове обладнання. Ми замінили безпрецедентну кількість теплових мереж в районі дванадцяти кілометрів. Просимо вибачення в Черкасів за певні незручності, тому що ми перекопали половину південно-західного району, район вулиці Різдвяної. Але ті труби, які ми зараз прокладаємо, вони будуть служити мінімум п'ятдесят років, вони будуть потребувати заміни.
Попередньо міська влада наголошувала на тому, що вже десятого жовтня тепло буде у лікарнях та у дитячих садочках. Чи потеплішали там сьогодні батареї?
На сьогодні всі заклади з теплом. Була проблема із одним дитячим садком, у якого був борг за тепло, але от п'ятнадцять хвилин тому вони повідомили, що проплату здійснили, тому я зараз даю команду на підключення цього дитячого закладу, і сьогодні до кінця дня фактично всі дитячі заклади будуть із теплом. Те саме стосується і лікарень. Тому для них опалювальний сезон вже розпочався, а такий заклад, наприклад, як будинок дитини, із теплом уже з третього жовтня.
Тож, коли у всьому місті розпочнеться опалювальний сезон?
Відповідно до рішення міськвиконкому, опалювальний сезон розпочинається п'ятнадцятого жовтня в понеділок. Але, звичайно, запустити все місто в один день неможливо. Це не вімкнути світло, що клац, і світло з'явилося. Це великий обсяг роботи, тому п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого всі будинки будуть підключені. Будемо пробувати з свого боку зробити це найшвидше, в найстисліші терміни. Люди будуть працювати у дві зміни. І я думаю, що за ці три дні ми повністю запустимо тепло у всі будинки, у всі оселі черкасців. Будемо пробувати це зробити навіть в більшій мірі за п'ятнадцяте число, щоб максимальна кількість черкасців отримала в цей день е, теплі батареї.
Дякую. І останнє запитання. За вашими прогнозами, чи підвищаться найближчим часом тарифи на тепло?
Ну, в Україні, на жаль, не діють закони, прямі закони економіки. Прямі закони економіки говорять е, чітко, що є інфляція, ростуть ціни, має підвищуватися тариф. На жаль, підвищення тарифів – це питання політичне. Тому, чи буде підвищуватись тариф, чи не буде, я цього знати не можу. Це питання ви повинні адресувати в уряду України.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. До побачення.
До побачення.
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Павло Миколайович Карась, директор ка пе «Черкаси Теплокомуненерго».